Від 98-го року в Україні продано 5 тисяч ділянок несільськогосподарського призначення. Це приблизно 500 гектарів землі. В нашій області, відповідно, 6 гектарів землі.
Some things about our program which will demonstrate that we have a very I also want to thank my colleague Pan Ranchuk for the support and assistance he has that will demonstrate what we privatizing enterprise land by selling that land from the state to the new ideology, problems of lack of experience, and so on.
Найдорожча земля в центрі Івано-Франківська – 322 гривні за 1 метр квадратний, на окраїнах міста 20-30 гривень. А середня ціна такої землі в Україні 6-7 гривень за 1 метр квадратний. Вартість ділянки залежить від розміру, облаштування і найбільше від місця знаходження. В нашій області найбільше такої землі продано в Богородчанському районі – під 14 об'єктів приблизно
Цей процес десь близько 80 мільйонів гривень.
And in the process, we have
по 2-3 сотих землі.